Привіт! Ми магазин тримерів trimmer.in.ua. Друзі, в наявності у нас є від VGR бренд. Новинка, до речі, друзі. VGR V-265. Хочу вам показати одразу переваги, а вони тут є, і не одні, не одна перевага. По-перше, металевий корпус. Тример на три швидкості. 6000 обертів, 6500, 7000 обертів. Також внизу ви бачите, йде прогнозований час роботи самого тримера. Працює від USB Type-C. Корпус металевий. Перевага також, бачите, 35 мм ширина зрізу. Ширина ножа 35. Ось, будь ласка, стандартна 40. Я порівнюю вам 35. Такий тример підходить для гоління під нуль. Тобто ви можете без насадки використовувати як електробритву. Ось, будь ласка, тут дуже добре видно. Рухомий ніж золотистого кольору, зубчики срібного. І ви тут бачите, ось я вам максимально приближую, майже в рівень. Тобто це означає, що ви можете такий тример використовувати для гоління, для окантування. Ось, і досить добре вам сподобається в використанні така річ. Також, якщо це 35 мм, досить добре використовувати для обличчя, для зони вус. Досить легко проходитись, хороша видимість, Т-образний ніж. Ось тому, друзі, я рекомендую, якщо вам потрібно для обличчя, якщо вам потрібно для гоління, хороший варіант. Знижка був дорожче, зараз 899 гривень. В комплекті насадки 1, 2, 3 мм, кабель USB, щітка, мастило для змащення. Замовити можна в шапці профілю, в нас є робоче посилання. Модель 265, достатньо в пошуку написати 265, ви попадете на цю модель. Опис, фото, додатково можна ознайомитись. Фото-опис ми робимо самі також, по факту, нічого лишнього, ніякої води. Також можна приїхати в нас магазин, якщо ви в Києві. Місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. В магазині він в доступі, як ви бачите, тобто у вас є можливість потримати в руках, увімкнути, подивитися, як працює. Якщо ви хочете навіть якесь легеньке гоління, дзеркальце ось я показую, у нас є. Тобто ви можете тут спробувати ось, і зрозуміти для вас, потрібно чи не потрібно. Місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Також можна навіть замовити через Інстаграм. Робоча кнопка в шапці профілю, робите скріншот, пишете в Дірект, швиденько оформлюємо, Нова пошта, Укрпошта, точка видачі розетки безкоштовно. Дякую за увагу, гарного дня, до нових зустрічей.